Местофам, метраж шістдесят п'ять км, кімнати три, санвузли два, висота стель два шістдесят п'ять м, дизайн Ксенія Ланіна, коротенько. Цей проект дизайнер Ксенія Ланіна створила для сім'ї з двох осіб і кішки. У квартирі є ізольована кухня, вітальня, спальня і роздільний санвузол. Ще одна кімната в майбутньому стане дитячою, і замовники не знали, як краще її оформити зараз. Я запропонувала відразу їй підготувати під дитячу, причому на виріст. Мені здається, що простіше зробити ремонт один раз, ніж спочатку приміщення перетворювати в кабінет, а потім переробляти в дитячу, розповідає автор проекту. Подробиця. Перепланування не робили єдиний момент. Дизайнер вмовила господарів демонтувати перегородку з пазогребневих блоків і замінити її на цегляну, так надійніше. Так як в квартирі не було окремої вбиральні або комори, потрібно було розташувати якомога більше місць зберігання в кожній кімнаті, при цьому вони повинні бути максимально закритими і непомітними. Так з'явився шафа у вітальні, антресоль над ліжком і в зоні т. До замовників часто приїжджають гості, тому диван і банкетка в дитячій перетворюються в спальні місця. На кухні потрібно було вписати вже куплений господарями холодильник, плюс залишити якомога більше місця для готування і зберігання. Дизайнер запропонувала зробити підвіконня функціональним, тепер на ньому стоять тостер і кавоварка, місце для годування кішки теж передбачено з торця кухонного гарнітура. Внизу стоять миски, а над ними висувна шафа. Повністю виділений під речі для вихованця. Кухонну зону хотіли зробити максимально просторою, тому в зоні врученої панелі немає верхніх шаф. Зате є красива витяжка камінного типу. У великому санвузлі було необхідно розмістити ванну, містку раковину і пральну машину в один ряд по стіні шириною сто вісімдесят три сантиметри і ще залишити місце під стояки води, які турботливий забудовник розмістив в самому невідповідному місці. Простим підсумовуванням довжин таке питання не вирішувалося. Вихід знайшовся у вигляді накладної раковини зі зливом, зміщеним вліво. Більшою своєю частиною раковина заходить на пральну машину, але слив у неї залишається зліва, розповідає Ксенія Ланіна. У маленькому санвузлі вирішили розмістити невелику раковину і підвісний унітаз. Фішка цього санвузла – плитка, укладена ялинкою по стіні. Цю ідею замовники побачили на Пінтерест і захотіли собі. Плитки пішло багато, але результат того вартий. Замовники хотіли нестандартний інтер'єр, який при цьому виглядав би стильно і поза часом. І, звичайно, не можна було забувати про практичність. Для стін дизайнер вибрала фарбу нейтрального відтінку, для підлоги – плитку П Знову ж через міркувань стійкості і довговічності, у санвузлах плитку поєднували з фарбою, почасти через економію бюджету і бажання зробити яскраві акценти. На кухні в зоні фартуха і в обідній зоні також використовували плитку в поєднанні з декором орат, щоб фарба не робила інтер'єр монотонним. В зоні і над узголів'ям ліжка додали меблеві панелі і дерево. Ще одна особливість інтер'єру – двері. Зазвичай їх роблять максимально непомітними, а тут вони стали акцентом. Кольори в інтер'єрі яскраві, але природних відтінків, тому простір вийшло благородним, плитка в санвузлах і на кухні однакова, але за рахунок різних відтінків фарби виглядає по-різному. Спочатку замовники хотіли чорний кухонний гарнітур, але Ксенія Ланіна запропонувала їм кухню красивого синього відтінку, і вона припала всім до душі. З неї почалися більш сміливі рішення в інших кімнатах, наприклад, з'явилися зелені стіни в санвузлах, яскрава синя стіна і зелений шафа в передпокої. У виборі меблів і декору замовники повністю довірилися мені, всі речі, які я знаходила для проекту, вони погоджували дуже швидко, основні предмети підібралися відразу: синій шафа в спальню, кухонний гарнітур, зелений диван, довелося повозитися зі стільцями на кухні, не виглядали ні дерев'яні, ні тканинні. Несподіваним виходом стала модель рудого кольору де Гойусе. Декор я давно вибираю в двох улюблених магазинах Ла Дюти і TopTen. Кажуть, що коли дизайнеру не вистачає сонця, він його додає в свої проекти. Тут я використовувала дзеркала сонця. Це відмінна альтернатива картинам і постерам, розповідає Ксенія Ланіна. До декоративних елементів я відношу і пуф в спальні знахідка TopTen. Також в спальні є великі дзеркала, які ділять довгу кімнату на частини і задають ритм, дзеркала від підлоги до стелі і їх підсвічування – одна з особливостей проекту. Планування бренди, представлені в проекті хол, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, плитка пх, міленіум, освітлення, ардалік гостиная, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, плитка пх, міленіум, меблі, диван, тише крісло і модерн декор. TopTen Ларедуюте освітлення, новодворське спальня, оздоблення, фарба, дерюфа, акцентні шпалери, валстрет, підлогове покриття, плитка пх, міленіум, меблі, ліжко, асцона, пуф, арбендецор, мавіц, тортеб дитяче, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, плитка пх, міленіум, меблі, пеленальний столик, ікеа кухня, оздоблення, фарба, дерюфа, плитка, керанова, декор, орац, підлогове покриття, плитка пх, міленіум, побутова техніка, освітлення, лофт іт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керанова, італо, фарба, дерюфа, підлогове покриття, керамограніт, керанова, італон, санфаєнс, ванна, роца, раковина, леюфен, інсталяція і унітаз.
Роце і дроги. Змішувачі, змішувачі, ремер, душ, ідеал стандарт, гігієнічний душ. По фоні хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.